Час новин в ефірі загальнонаціонального телемарафону. Про головне в Україні та світі розкажу вам я, Світлана Усенко. Президент України перебуває у Римі. Володимир Зеленський, перша леді Олена Зеленська та українська делегація візьмуть участь у церемонії прощання із папою Римським Франциском. Про це повідомив речник президента Сергій Никифоров. І в Римі може відбутися новий раунд переговорів на найвищому рівні. Про це повідомив президент США Дональд Трамп у своєму дописі на власній соціальній платформі після прибуття до Рима на похорон папи Франциска. Трамп написав, більшість ключових пунктів вже погоджено і закликав до негайного припинення кровопролиття. З папою Римським прощаються сьогодні. Похоронна процесія відбудеться у Ватикані о 10-й годині за місцевим часом. На площі Святого Петра зберуться майже 200 тисяч людей, повідомляє місцева поліція. З'їдуться і понад 50 лідерів держав та урядів. Церемонія поховання відрізнятиметься від традиційних і пройде під захистом винищувачів есмінця та антидронових систем. Понад 150 боєзіткнень на фронті за добу. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. На Куп'янському напрямку було 5 атак загарбників. Українські оборонці зупинили штурмові дії противника у районі Нової Кругляківки. На Лиманському ворог атакував 19 разів, намагався вклинитися в нашу оборону в бік Рідкодуба і Дружелюбівки. На Сіверському напрямку сили оборони зупинили 5 наступальних дій загарбників у бік Григорівки та Верхньокам'янського. На Краматорському зафіксовано 8 боєзіткнень у районі Часового Яру та в напрямку Білої Гори. 16 атак ворог здійснив в районі Дачного і Торецька. На Новопавлівському було 19 атак біля Новосілки і Привільного. 4 рази окупанти намагалися наступати на Оріхівському напрямку. Мали також одну марну спробу на Придніпровському відтинку. Один загиблий і четверо поранених – це наслідки нічної дронової атаки по Кам'янському. Безпілотник поцілив у житлову дев'ятиповерхівку. В результаті обстрілу сталася пожежа у двох квартирах, повідомив керівник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. У телеграмі він написав: загалом понівечені 3 багатоквартирні будинки, є четверо поранених, серед них дитина. І є наслідки у Дніпровському районі, там теж поранило чоловіка. Пошкоджені підприємства, зруйнована будівля. Під атакою ворожих дронів зранку був і Харків. У місті стався вибух. Один з ударів прийшовся по Шевченківському району. Ворожий БПЛА влучив в проїжджу частину. Про це у телеграмі повідомив очільник ОВА Олег Синєгубов. Там прилетіло біля багатоповерхівки. Пошкоджені балкони та вибиті вікна. Як уточнив, постраждала дитина. У хлопчика гостра реакція на стрес.
І також вночі в Кропивницькому було чути кілька вибухів. Пізніше голова Кіровоградської обласної військової адміністрації розповів, що у місті внаслідок ударів дронів «Камікадзе» пошкоджені складські приміщення. Крім того, БПЛА ворога пошкодив вежу мобільного зв'язку у Липнянській громаді Новоукраїнського району. Україна не визнаватиме юридично будь-які тимчасово окуповані території. Позиція про те, що півострів Крим належить Україні, законна не тільки згідно з Конституцією України, а й згідно з міжнародним правом. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час покладання квітів біля зруйнованого ударом РФ будинку у Святошинському районі Києва.
Наша позиція, вона незмінна, тільки український народ має право вирішувати, які території є українськими. І Конституція України говорить, що всі тимчасово окуповані території, вони тимчасово окуповані, вони всі належать Україні, українському народу. Україна не буде визнавати юридично будь-які тимчасово окуповані території. Мені здається, що це абсолютно справедлива позиція, вона законна з точки зору не тільки Конституції України, хоча передусім, але і з точки зору міжнародного права.
Додам, що напередодні Володимир Зеленський вшанував пам'ять загиблих у Святошинському районі Києва. Президент поклав квіти до будинку, який було зруйновано в результаті російського удару у ніч на 24 квітня. І висловив співчуття рідним та близьким загиблих в результаті удару, а також подякував ДСНС та поліцейським за роботу. У церемонії вшанування пам'яті взяли участь також понад 50 дипломатів. Усім представникам дипломатичних місій в Україні, представникам міжнародних організацій Зеленський подякував за підтримку в такі складні часи. Вже у вечірньому відеозверненні президент додав, що всі дипломати на власні очі побачили, кого атакує Росія своєю балістикою, яку отримує у Північній Кореї. У день 39-х роковин Чорнобильської катастрофи згадуємо про людей, які першими кинулися ліквідовувати наслідки аварії. Біля пам'ятників, обелісків та меморіальних дошок по всій країні сьогодні вшановують їхню пам'ять. Наша кореспондентка Юлія Чехічина зараз перебуває у столиці біля головного управління ДСНС у Київській області. Юлію, розкажи, що там відбувається.
Так, вітаю, Ольго. Сьогодні у 39-ту роковину Чорнобильської катастрофи ми перебуваємо біля головного управління ДСНС Київщини. Саме тут розташовується пам'ятник пожежникам, що загинули під час ліквідації пожежі на Чорнобильській АЕС. Ми бачимо пам'ятник прямо за моєю спиною. Цей пам'ятник присвячений шістьом молодикам, які під керівництвом майора Леоніда Телятникова власним життям врятували Україну та весь світ від ядерної катастрофи. Сюди приносять люди квіти, і, як ми бачимо, їх досить багато біля пам'ятника. Все через те, що урочиста частина Покладання квітів до пам'ятника відбулося ще вчора. Вшанувати пам'ять загиблих змогли ДСНСники, ліквідатори ЧАЕС та просто перехожі. Тож пропоную вам переглянути відео того, як це відбувалося вчора.
Цей день війшов в історію як найбільша техногенна катастрофа ХХ століття. Чорнобильська катастрофа буде мати відлуння ще сотні років. На мій погляд, одного дня недостатньо. Треба системна робота уваги до ветеранів, ліквідаторів чорнобильців.
Так, як ви могли щойно почути, з нами поспілкувався один з ліквідаторів ЧАЕС Анатолій Бондаренко. Та незважаючи на те, що сьогодні тут не планується більше жодних урочистостей, та й у порівнянні з вчора погода значно погіршилася, люди продовжують підносити квіти до пам'ятнику та продовжують пам'ятати героїв Чорнобиля. Олю, тобі слово.
Дякую, Юлю. І це була остання інформація у випуску. Наступний об 11.